Всім привіт! Останні числа серпня, посуха продовжується, а так виглядають флокси, які я не полив ровно три дні.
Вся липа ось тут на землі лежить сухий липовий мед дві тисячі двадцять п'ятого року.
Барбарис. Барбарис такий, мені казали, що переживає любу посуху, любу спеку. От спеку і посуху дві тисячі двадцять четвертого року серпне, серпневий барбарис не пережив. Ну і так невтішно виглядає горіх. А точніше сказати, листя, яке залишилось під горіхом. Це лише серпень. Це не вересень, не жовтень, не листопад. Морозів ніяких не було. І що мене найбільше бентежить, кожний, кожний день, коли я приїжджаю, я знаходжу ось такі подарунки. Ось такі подарунки я знаходив декілька разів в лісі. Тепер знаходжу в себе в саду. Це вже п'ята пташка, п'ята. А це залишки пташки, яка лежала тут, коли я приїжджав минулого разу. Кожен день. Бобри, черепахи, тепер пташки падають. Щось тут таке відбувається. Але ніяких висновків не робимо, просто показую те, що бачу. Метелик-мінливець звичайний знайшов джерело води. Ну, а я прямую до свого лісового точка, е, польового, <laughs> до свого польового точка. Ви не повірите, але в кінці літа треба знову качати мед. Їду, і пейзажі просто осінні. Наче літом і не пахне, якщо не зважати на температуру. Пейзажі кінець вересня, початок жовтня. А на пасіці вже все. На пасіці в кінці серпня вже повна тиша. Хоча так було не завжди. Да і зараз так є не завжди. Ось тут щось відбувається. Тут щось відбувається. Бджоли висять кублом. <laughs> Чи не зароїлися вони часом. Їм не жарко. Я вам скажу, що їм не жарко, тому що зараз ранок, зараз не вечір і навіть не середина дня. Але де-інде бджоли, бджоли висять кублами. А можливо, бувають спроби нападу, тож вони так охороняють своє гніздо.
Ну і я знаю, що деякі сім'ї знову повні меду. Я не знаю, <laughs> звідки вони його взяли, але знаю, що повні. Тож треба, треба скорочувати гніздо, доводити його вже до стану, до стану зимового або предзимового і відбирати надлишки меду. Надлишки, тому що, тому що мої бджоли будуть зимувати другу зиму повністю на меду. Ні граму цукру. Як перезимують, так і перезимують. Так, трохи димнув, бо бджолка зла. Трохи, не дуже сильно, але зла. І одразу кидається в очі, що рамок набагато більше, ніж вже бджіл на них. Тож треба скорочувати. А ось ця рамочка, яку я відставив, коли обкачував останнього разу, вона така негодна нікуди. Ось так виглядає. Це рамочка, яка стояла за заставною, і бджола чомусь вирішила не забирати. Ось так рамка виглядає. Ну нехай вона так собі і виглядає. Я навіть її не буду. Його з краю поставлю і все. Подобається вона бджолам, нехай сидять на ній. Заставну. Раз. Йоли-пали. Ну скільки можна. Я сподівався, чесно кажучи, що я поїду більш збирати взиму бджіл, ніж качати. А тепер я бачу, що доведеться. Угу, крайня рамка була пустою зовсім. Зовсім була пустою. А тепер я бачу, що доведеться більш качати, ніж збирати. Ну, є то, що є. Працюємо. Роптать не гоже на такі справи, хоч якось уже, чесно кажучи, не дуже і хочеться. Ось такі зайві рамки абсолютно треба забирати. Вони вже їм не на користь. Тож можна відкачувати, а можна деяку кількість їх просто заховати в сховище. Навесні будуть як знахідка. Ну а я темні, більш повномедні перетоплю, викачую, перетоплю, а ось такі більш світліші залишу до весни. Будуть за знахідку в квітні місяці. Так, скрізь така картина, скрізь. Ось на що? На що такі рамки? Я не бачу відповіді, на що бджолам взиму ось такі рамки. Тут дехто мені писав, що у них бджола йде повністю на повномедних рамках взиму. Я вважаю, що навіть оце такі рамки. Ні, ну це такі рамки якраз, якраз нормальні. Справа в тому, що клуб бджоли, як похолодає, після похолодання повинен висіти під медом, а не гріти медові пласти. Де тут висіти під медом бджолам?
А тут. А ну, а тут. А тут понастроїли такого, що видно, видно було. Видно, що бджолам після останньої відкачки було трохи затісно і маловато місця. І де вони цей мед беруть, беруть тут і немає нічого, окрім соняха. Ну, можливо, деякі клапті. Деякі клапті пізнього соняшника в когось цвіли із дрібних фермерів. Так. Що тут відбувається? Бджоли, як завжди, не лишні вже. Бджоли не лишні. А ось меду стільки. Ну, не потрібно їм стільки меду. Оп. Зараз мені будуть писати, хто вам дав право вирішувати. Я сам собі дав право вирішувати, скільки меду потрібно бджолам моїм в зиму. Отакі рамки не потрібні бджолам моїм в зиму. Вони навіть їх не обсиджують нормально. Де тут бджоли, мед є, а бджіл нема. Тож такі рамки в зиму не потрібні. А для мене в самий раз. Тож пішов свіжий соняховий медочок. Друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функціями спонсорства в Ютубі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу дуже суттєва підтримка. Час біжить, пора зливати мед. Побіг останній мед у відро. Хоча мені щось підказує, що це може бути перед, передостанній, а не останній. Є можливість, що останній буде у вересні на лісовому точку з гречки. Такі справи в цьому сезоні. Дякую всім за увагу та терпіння.